Доброго дня, дітки! Я дуже рада зустрічі з вами. До нас сьогодні завітає гостя. А щоб дізнатися, хто це, послухайте, будь ласка, загадку.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисиця.
Яка шубка у лисички? М'якенька, пухнаста. А це у лисички хвостик. Він довгий, пухнастий. А це що таке? Носик, правильно. Носик у лисички гостренький та чорного кольору. Що це у лисички на голівці? Так, це невеличкі гострі вушка.
Лисичка любить ласувати рибою. Не відмовляється вона й від мишей та зайців. Лисичка має хитру вдачу, може поцупити курочку з курника. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що впізнали, друзі? Вовка!
А зараз, дітки, давайте познайомимося з друзями лисички та вовка, їхніми сім'ями, які живуть у лісі.
Дикі тварини. Тата, мами і малюки. Вовк тато. Вовчиця мама. Ой, а тут хто заховався? А, це вовченя, їх малесеньке дитя. Лис тато. Лисиця мама. А тут хто? Як думаєте? Правильно, це лисеня, їх малесеньке дитя. Їжак тато. Їжачиха мама. А тут хто? Вірно, це їжачок, їх малесенький синок. Ведмідь тато. Ведмедиця мама. А тут хто? А, це ведмежа, їх малесеньке дитя.
Заєць тато. Зайчиха мама. Ой, а це хто? Правильно, це зайченя, їх малесеньке дитя.
А тепер пограємо в гру, яка має назву «Хто де живе?».
Хто де живе? Житло лисички – нора. Ведмедик живе у барлозі. Зайчик живе у норі. А білочка живе у дуплі на дереві. Житло вовка – це нора. Їжачок теж живе в норі. Давайте оберемо, де живе білочка. Так, в дуплі. А де живе вовчик? Правильно, у норі. А лисичка де живе? Так, у норі.
Дітки, давайте зробимо з пластиліну колобка для лисички. Пам'ятаєте таку казочку, де неслухняний колобок втік від баби і діда, а лисичка його перехитрила та й з'їла. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться, в мене м'ячик в ручках. Сподіваюсь, що у вас теж є дома м'ячики. Візьміть ось так в долоньки та повторюйте рухи за мною. Ми ліпили колобка, з муки його бока. М'яли, м'яли, коло кругле створювали. Подивіться, колобок, ось його рум'яний бок. По долонці покатали, вгору підкинули маленько та впіймали за бока. Якщо подобається він вам, пригощайтесь, я віддам. Дітки, для ліплення нам потрібно буде взяти пластилін жовтого кольору, дощечка, Беремо в руки пластилін. Спочатку його треба розігріти, щоб він був гнучкий. Розім'яли ось так, нагріли його. Так. Бачите, він гнучкий став. Тепер кладемо його на дощечку. І ось так ставимо долоньку і коловими рухами ось так. Робимо ось таку кульку. Це і буде наш колобок. Дітки, ось і закінчується наше заняття. А нагадайте мені, будь ласка, з ким ми сьогодні познайомились? Так, вірно, з лисичкою та вовчиком. А що ми ще робили? Вірно, вграли в гру, яка має назву «Хто де живе». А ще ліпили колобка. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!